Все, що сказано в відео, це тільки думка або твердження автора і, можливо, інших людей. Тому по логіці автора відео не несе в собі теми приниження інших. Надіюсь, все зрозуміло. І всім доброго часу проведення, з вами я, Кетсу. І як ви вже зрозуміли, сьогодні я скажу, чому деякі гачери вигорають. Не можу говорити за всіх, але все ж таки скажу зі своєї точки зору. А ви не забудьте підписатись на мене і на мій телеграм-канал, там де відео виходять швидше. І все ж таки, чому гачери тільки коли починають вести канал, вигорають? На це питання є дуже багато відповідей, але я дам одну і саму швидше всього правдиву відповідь. Так як гачери вже більшості всі теми поперезнімали по пару разів, то новим гачерам це просто неінтересно, а на нові відео ідеї, на жаль, не так мало часу і потрібно. Ще через монтаж, так як нарізання, видалення фону з кадрів теж займає час, і потім їх зложування, і взагалі це все дуже тяжко. Тому, думаю, ви не пошкодуєте лайку за те, що ми стараємося для Ютубу, для людей, для вас, підписчиків, щоб ви мали якісний хоча б контент, хоча б чуть-чуть. А так, то, надіюсь, я все зрозуміло сказав, щоб потім не було питань, чому я пропадаю. Тому, надіюсь, що ви зрозуміли, чому я і, можливо, деякі гачери не випускаємо кожен день відео. А так, то дякую за перегляд. До зустрічі, котята Амур.